П'ятниця, 15 грудня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні у випуску.
Ворог продовжує обстріли області. Аварійні віадуки та розбиті тротуари Дніпра. Нова амбулаторія розпочала роботу в Нікополі.
Буде багато важливої та актуальної інформації. Ми починаємо. Залишайтеся з нами. Про ситуацію на Дніпропетровщині. Опівночі тишу перервав артилерійський обстріл. Під прицілом російських загарбників знову був Нікополь. Ворожі снаряди пошкодили одне із підприємств міста. На щастя, не зачепило людей, повідомили в обласній військовій адміністрації. Розпочалася 660-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося 110 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 4 ракетних та 50 авіаційних ударів, здійснив 56 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши зенітну керовану ракету С-300 та 14 безпілотників «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено всі ударні дрони. Протягом минулої доби українська авіація завдала удари по двох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також наші захисники знищили аеробалістичну ракету Х-47М «Кинджал». Українські підрозділи ракетних військ уразили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункт управління та два склади боєприпасів противника. Станом на ранок 15 грудня втрати російських військ та їхніх найманців в Україні становлять більше 343 тисяч осіб. Упродовж минулої доби українські захисники ліквідували щонайменше 1090 російських окупантів, 14 танків, 38 бойових броньованих машин та 20 безпілотників. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Інші втрати окупантів із 24 лютого 2022 року становлять: артилерійських систем 8099, крилатих ракет 108, безпілотників 6226.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1, і ми продовжуємо. На нашу гарячу лінію звернулися мешканці Чечелівського району Дніпра. Люди переймаються через незадовільний стан тротуару між вулицями Робочою та Надії Олексієнко. Бідкаються, що у негоду там взагалі неможливо пройти. Подробиці дивіться в наступному матеріалі.
Дніпряни, які мешкають у Чечелівському районі, щоразу обурюються, коли чують, що у середмісті вчергове перекладають і без того майже ідеальну бруківку, бо їхній вщент розбитий тротуар між Робочою та вулицею Надії Олексієнко ремонтувати чомусь не поспішають. Пішохідні зони залишаються поза увагою керманичів міста та комунальників, адже ходять по них пересічні громадяни.
Час від часу ходжу, розумію, що брусчатка страшна, але це не тільки тут. Це проблема не тільки цього району, це проблема міста, тому що дороги зробили, а для пішоходів то...
Ви часто тут ходите?
Я каждый день, я живу тут рядом. Тут и бабушки проходят иногда, я их поднимал, да, было такое, было.
А у негоду у місцевих мешканців вихід один – йти по проїжджій частині, щоб ненароком не послизнутися на цьому тротуарі, розуміючи, що є певний ризик потрапити під колеса автівки. Але впасти та покалічитися теж не кращий варіант.
Коли дощі і коли порушую правила безпеки і йду по дорозі на встрічній полосі з напрямком руху. Чесно говорю, порушую, але життя важніше, чим тут десь завалиться і травму отримати.
Коли дощ, коли ожеледиться, як воно?
По асфальту, если нет встречной машины, по асфальту иду.
Ризикуючи життям.
Ну а что делать? Да.
Найближчими днями у Дніпрі синоптики прогнозують температурні гойдалки, дощі, мокрий сніг та ожеледицю. Тож пройти цим вщент розбитим тротуаром знову буде ще той квест для містян. Та, очевидно, міським чиновникам та депутатам міськради до того байдуже. На жаль. Ольга Ховрич, Андрій Маранюк. Новини D1.
Нещодавно на вулиці Бехтєрєва, що у Самарському районі Дніпра, сталася аварія. Водій вантажівки не впорався із керуванням та перекрив рух транспорту. Величезний даф пошкодив огорожу і пішохідну частину шляхопроводу, покривив стовп та обірвав електродроти.
П'ятикілометровий затор тоді паралізував частину лівобережжя обласного центру. За допомогою спецтехніки рятувальники відбуксували вантажівку, а на місці аварії утворилась величезна яма, небезпечна для пішоходів та велосипедистів, які прямують через віадук. Огорожа відсутня, і люди ризикують впасти з чималої висоти. Стовп, який покривився, може продовжити свою деформацію, що загрожує обривом лінії електропередач. Але, схоже, комунальникам байдуже. Протягом тижня на небезпечному місці мешканці не бачили жодної ремонтної бригади. Ось так міська влада Дніпра опікується безпекою містян. Дніпро відвідали надзвичайний і повноважний посол Вірменії в Україні Владімір Карапетян та головний уповноважений у справах діаспори Заре Синанян. Вони зустрілися із вірменською громадою. Більш детально у сюжеті моєї колеги-журналістки Вікторії Галки.
Зустріч відбулась у вірменському культурному центрі Вардуї. Представники вірменської громади Дніпропетровщини розповіли гостям про життя в Україні під час війни. Поділились, чим саме допомагають наближати нашу спільну перемогу над російськими окупантами. Офіційних представників Республіки Вірменія цікавило питання, чим саме їхня країна може допомогти Україні.
Цель визита, конечно, встреча с армянской диаспорой, с армянскими общинами. К сожалению, с начала войны в Украине это мой первый визит. Но, слава богу, он произошел. Наш народ, армянский народ, народ, который проживает на гостеприимной земле Украины, делит все трудности, всю трагедию, все счастье жизни Украины с народом Украины, со всеми народами Украины. Мы хотим познакомиться с их бытом, что происходит, что поменялось, чем мы можем помочь. И просто желаем, чтобы все народы Украины, все, которые живут в Украине, жили в мире, в спокойствии, и чтобы война завершилась как можно быстро. Да.
Розповіли гостям і про діяльність благодійного фонду «Штаб Вірмен Дніпра», який був організований в перші дні війни. Чимало молодих людей вірменської громади стали волонтерами та беруть участь у різних проєктах.
24 лютого, перший день, коли почалась війна, Давід Багратович Аракелян, це голова нашої громади вірменської в нашій всій області, він створив цей фонд та разом з молоддю, зі всіма ми з першого дня війни допомагаємо людям, робимо все, щоб надалі бути корисними для України та перемогти разом. З перших днів війни ми роздавали гуманітарну допомогу в території нашого храму, возили воду, питну воду в Нікополь та інші міста нашої області, евакуювали тварини з Бахмута та все багато іншого. Це все робили заради нашої перемоги. Робили, робимо і будемо робити. Слава Україні!
У роботі штабу вірмен Дніпра беруть участь понад 300 волонтерів. Благодійний фонд надав 550 тонн гуманітарки, відвантажив 80 фур. Отримали необхідну допомогу близько 5 тисяч переселенців. Волонтерами видано 300 тактичних аптечок для військових. Захисникам України передали 10 автівок. У планах фонду посилювати роботу та збільшити обсяг допомоги людям, які на неї потребують. Вікторія Галка, Сергій Толкач, новини D1.
У Нікополі працює мобільна амбулаторія, яка розпочала роботу завдяки співпраці міської влади із львівською громадською організацією «Ротарі Клуб». Амбулаторія оснащена всім необхідним для того, аби лікарі мали змогу вести прийом та надавати медичну допомогу нікопольцям, які проживають у віддалених районах міста. Деталі у сюжеті наших колег із прес-служби Нікопольської міськради.
Для того, щоб забезпечити роботу амбулаторії, був потрібен автомобіль. Його Нікополю надала благодійна організація Project Hope. Це міжнародна глобальна неурядова організація з питань охорони здоров'я та гуманітарної допомоги, заснована в Сполучених Штатах.
Невеличкий такий мінівенчик, восьмимісний, в якому може, власне, проводити і консультацію лікар, тобто вона достатньо вмістка. Якщо необхідна допомога, то там може проводитися і консультація, але нам цю машину дали для того, щоб ми могли здійснювати підвіз лікарів туди, медичних працівників, розхідні матеріали, які необхідні для того, щоб там працювала мобільна амбулаторія.
У мобільній амбулаторії можна зробити кардіограму, провести ультразвукову діагностику, здати загальний аналіз крові та пройти огляд у жіночого лікаря.
Хочу провірити кров, здати на аналіз на сахар, общий аналіз. Ну, і якщо є другі обстеження, може тиск, може кардіограму, то також треба слідкувати за тиском, треба слідкувати за своїм станом, тому що вже роки.
Намагаюся слідкувати за своїм здоров'ям, а зараз от така от нагода знайшлася, поставили у нас таку амбулаторію переносну, що можна прийти і перевірити своє здоров'я.
В мобільній амбулаторії у подальшому планується надавати ще й психологічну підтримку. Медики кажуть, що попит серед населення на їх послуги на фоні війни і стресів підвищився.
Попит на мобільну бригаду підвищився на фоні війни, на фоні стресу, постійних обстрілів. Загалом рецидивують усі хронічні захворювання. Багато звертається людей з приводу ішемічної хвороби серця, підвищений тиск відповідно. Збільшується кількість тривожних розладів, про які люди, в принципі, самі не здогадуються.
Але намагаємося їм допомогти всім, чим можемо, контролюємо, тому що наші хлопці там воюють за наше майбутнє, а майбутнє держави без здорової нації бути не може.
Прийом у мобільній амбулаторії безкоштовний для пацієнтів. Все фінансується за кошти міста. Якщо ви хочете отримати допомогу у мобільній амбулаторії, то дізнайтеся, де та коли вона працюватиме, за телефоном, який ви бачите на екрані.
Ну, ми продовжуємо. В області створено і працює робоча група «Прозорість та підзвітність» з метою запобігання сумнівних тендерів та неефективних бюджетних витрат.
Чергове засідання, четверте, провели на минулому тижні. Були декілька вкрай важливих питань. Наприклад, розглянули тендери на ремонт підприємств систем опалювання. Там тендер виграла на майже 11 мільйонів компанія, яка в своєму штаті мала тільки одного директора і зареєстрована була тільки 2 місяці по тому. Це викликало неабияке запитання у всіх членів робочої групи. Також подивилися на майже 40 тендерів на ремонт доріг Павлоградського та Новомосковського району. Дуже велике запитання викликали саме погодні умови, в яких наразі ремонтуються дороги. Аби відпрацьовувати такі сумнівні аукціони, і працює ця робоча група, вона тримає на контролі всі витрати як обласних підприємств, так і органів місцевого самоврядування, завдячуючи чому ми можемо раціонально відпрацьовувати кошти і направляти їх на оборону.
На Дніпропетровщині правоохоронці вилучили у ділків 400 кілограмів психотропів, прекурсорів. Коментар Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції України далі.
Оперативники управління стратегічних розслідувань Дніпропетровської області спільно зі слідчими обласної поліції викрили діяльність ще однієї злочинної організації на Дніпропетровщині, яка спеціалізувалася на виготовленні та розповсюдженні наркотиків. До її складу входило 10 осіб. Це мешканці Новомосковська, Кривого Рогу та Дніпра. Вони налагодили лабораторії з виробництва амфетаміну на території орендованих гаражів та приватного будинку. В середньому ділки щомісяця збували від 8 до 10 кілограм амфетаміну, використовуючи онлайн-магазин закритого типу в Телеграмі, в результаті чого отримували від злочинного бізнесу близько 10 мільйонів гривень прибутку. Частина цих коштів йшла на закупку прекурсорів та сировини, яку зловмисники завозили з-за кордону. Решта ж розподілялася між учасниками злочинної організації. Збували амфетамін як в регіоні, так і по всій Україні. 12 грудня поліцейські за силової підтримки поліції особливого призначення затримали 8 учасників злочинної організації в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Також провели 45 обшуків за місцями нарколабораторій, проживання та в транспортних засобах фігурантів. Вилучили понад 200 кілограм амфетаміну, 200 кілограм прекурсорів, 30 літрів псевдоефедрину, понад кілограм канабісу та обладнання для виготовлення психотропів. Окрім того, 7 автомобілів, грошові кошти та чорнові записи. За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури учасникам злочинної організації повідомили про підозри за кількома статтями Кримінального кодексу України, серед яких частина 1 та 2 статті 255 «Створення керівництва злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній». За скоєне учасникам злочинної організації може загрожувати до 12 років ув'язнення.
Ви дивитеся новини на телеканалі D1. Сьогодні День працівників суду. Це свято працівників Конституційного суду України, покликаних дотримуватися відповідності законів країни Конституції України, а також тлумачити ці закони та інші правові акти країни. Працівників суддів загальної юрисдикції, які займаються кримінальними, цивільними справами та справами про адміністративні правопорушення, працівників арбітражних судів, а також працівників Верховного суду України, який очолює суди загальної юрисдикції. Це професійне свято людей, основною місією яких є захищати права та свободи громадян, незалежно від їхньої статі, віку, поглядів. Бажаємо суддям приймати справедливі рішення і завжди бути вірними присязі.
Хочу сказати, що право називають мистецтвом служіння добру і справедливості. І, відповідно, оскільки суди і функціонування судової системи без застосування права не є можливим, то я думаю, що і тут прагнення до справедливості впроваджується через щоденну діяльність кожного суду і кожного з судів в Україні, тим більше в такий складний для України час, як зараз.
Широкомасштабне вторгнення, суди, принаймні нашого регіону, жодного дня не припиняли свою роботу. Навіть в перший день всі судді були на роботі, всі були стурбовані питанням, яким чином забезпечити так, щоб ті питання, які люди порушили перед судовою гілкою влади в судах, вони не зникли з державницької площини зору, щоб ці справи були розглянуті. Дійсно, є певні особливості, вони викликані цими подіями, це ускладнює нам виклик певних учасників справи до суду, це ускладнює певну комунікацію з учасниками судових процесів, це ускладнює в певною мірою отримання доказових бази по окремим категоріям справ. Ну, не є секретом, наприклад, у нас є окуповані території, так, на жаль, але підсудність щодо тих спорів, які стосуються цих територій, вона нікуди не ділась, вона була перерозподілена, умовно кажучи, по інших судах.
Більш детально про зміни в роботі суддів дивіться сьогодні на телеканалі D1 у програмі «Простір свободи». Вона вийде в ефір о 13:30 та 17:30.
Світло миру з Віфлеєму прибуло до Дніпра. Скаути нашого міста здолали неабиякий шлях, щоб таки донести праведний вогонь до України та передати його усім бажаючим. Всю церемонію отримання праведного вогню бачив наш кореспондент Ян Андрусенко.
Дніпро радо зустрів Віфлеємський вогонь миру. Він уособлює прагнення всіх до перемоги і миру.
Ми привезли у наше місто світло миру з Віфлеєму. Це вогонь, який запалений на місці народження Ісуса Христа. Власне, напередодні Різдва вже добра традиція, скаути з усього світу організовують таку естафету передачі цього світла як символ миру, добра, перемоги світла над темрявою. І зазвичай скаути Австрії летять у Віфлеєм, там від місця, де народився Ісус Христос, запалюють від лампадки свою лампадку і привозять її у Відень. У Відні в Центральному кафедральному соборі відбувається велика міжнародна акція, куди злітаються з різних куточків світу скаути і запалюють свої лампадки і везуть в свої країни.
Цьогоріч скаути нашого міста, об'єднання «Скаути Дніпра» Національної організації скаутів України перебрали світло миру у Кракові від скаутів Польщі, які в свою чергу привезли його з Відня. Саме туди відправляють благодатний вогонь після запалення лампадки у Віфлеємі. Далі воно мандрує з рук у руки, так званою скаутською естафетою, цілою Європою.
Взагалі, ми їхали туди не вперше, вже був experience такої поїздки. От, ми спочатку з нашим СО поїхали до Києва, потім з Києва ми зустрілись зі скаутами Києва і поїхали звідти вже до Кракова. В Кракові відбувалася саме ця передача. От. А минулого року, от рівно рік назад, ми були ще у Відні, і в нас вже був трохи подовший шлях, ніж цього року.
Ми всі зібрались, зустріли скаутів, котрі з України, але приїхали з інших міст Польщі, котрі виїхали через війну, і пішли до головної церкви Кракова. Там ми стояли на площі, де відбувався початок церемонії, а саме шикування. Там ми побачили польських харцежів. Після чого ми зайшли в церкву, там читали молитви і відбувалось передавання вогню. Там ми провели десь години півтори, після чого ми усією толпою, а саме десь 1500 людей пішли на головну площу Кракова, де ми стали в такий великий круг і вже передавали вогонь людям і іншим скаутам. Насправді це була моя перша поїздка за світлом миру, та й, в принципі, перша поїздка, бо я тільки нещодавно стала скаутом.
Мені дуже сподобалось, це було цікаво. Доволі я знайшла нових людей. Мені було дуже цікаво подивитись на скаутів із інших об'єднань України, ну і не тільки, на польських харцежів теж. Вони дуже відрізняються, як мінімум, зовнішньо від нас, тому це був дуже цікавий experience для мене.
В Україні світло миру з Віфлеєму вже отримали такі міста, як Київ, Обухівка, Покровськ та Дніпро. Крім того, для кожного з нас цей вогонь несе щось своє. Для когось це перемога добра над злом, для когось символ миру та перемоги. Доєднатися до розповсюдження благодатного вогню може абсолютно кожен.
І от сьогодні нам випала така місія отримати, і через нас цей вогонь піде для усіх діточок міста. Дуже, дуже приємна акція, дуже хочеться, щоб якомога більша кількість діточок приєдналася, та не тільки діточок, людей. І хай це світло сяє ярко на перемогу в нашій країні, щоб у нас все було добре, щоб все закінчилося і настав мир, спокій, і щоб цей вогник дав нам заряд нової енергії та бадьорості.
Традиційно вогонь зберігається протягом усіх різдвяних свят до Водохреща. Весь цей час вогонь можна запалювати знову і знову. За повір'ям, його чудодійна сила від цього не втрачається. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов, новини D1.
І наостанок випуску інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на суботу, 16 грудня. У Дніпрі протягом усього дня буде зберігатися хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус 4 до 1 градусу тепла. Вітер північно-західний до 6 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському зранку і до пізнього вечора небо буде вкрите хмарами. Протягом дня опадів не передбачається. Температура повітря від мінус 5 градусів вночі до 1 градусу із позначкою мінус вдень. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах хмарна погода. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від мінус 3 до 1 градусу тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Побачимось на телеканалі D1. Тримаймося, бо ми того варті.